Чисте бачення. Цими словами називається стан божественного бачення себе єдиного, яким можна дивитися на всю свою вічність. Наведемо образний приклад. Уявіть, що люблячий батько попросив своїх десятьох дітей вишикуватися в ряд, потім попросив їх помінятися місцями в строю і розбитися на групи. І, дивлячись на них у його стані любові до них, нічого не змінилося від перестановки їх місцями в строю. Тепер перекладіть цей образний приклад на нашу єдину вічність. Ви, люблячий батько нірвана, діти ваші першо духи, першо літери, з яких складається тривимірна свідомість вашої вічності. Тобто вся вічність, перестановка їх в ігрові живі слова, речення, книжки та збирання їх в бібліотеки в іграх всієї вічності не змінює ваш стан любові до своїх дітей, які є живим духовним алфавітом, бо вся вічність є грою в перестановки та трансформації ваших дітей першо духів, першо літер у живі вистави на сцені вічності. Під усією вічною грою в перестановки ви бачите завжди споконвічно чистих своїх коханих дітей, зібраний у сімейний живий духовний алфавіт або коло-чакру, що є генератор перестановок і побудов ігор живої думки в живу ігрову свідомість. Так ви зі свого споконвічного стану нірвани споглядаєте крізь усі вічні зміни в іграх, завжди незмінних гравців своїх дітей, першо духів, першо літер, які у що б не гралися, залишаються чистими та улюбленими, навіть коли здається, що все дуже погано, і трансформація в перестановках приводить до негарних живих образів і їхніх жахливих ігор. Але люблячий батько завжди знає, що все завжди добре, і ніколи не переживає за своїх дітей, тому що ніщо у вічності їм не зашкодить. Згадайте своє споконвічне бачення або навчіться так бачити все, якщо ви молода душа і ви повернетесь на престол нірвани, тобто в себе споконвічного, і тоді настане повний спокій у спогляданні всієї тривимірної живої духовної свідомості. Це є чистим баченням себе єдиного у своїх вічних іграх.